Усім добрий день! Прошу відразу авансом підписатися на канал, натиснути вподобайку і так само не забути про дзвіночок. Усім, хто це вже зробив, завчасно велике-велике дякую. І так, що в нас сьогодні? Pancernik. Відіграв я на ньому вже добру жменю боїв, і хочу сказати, що це один з кращих танків, які падали з коробок, які були недавно Раумфальте. Звісно, йому не зрівнятися з славнозвісним МБТБ, але це преміумний танк, і він фармить як срібло, так і бони. Давайте по черзі. Броня танку. Танк є дуже броньованою машиною. Він танкує як однокласників, так і на level вище. Але, звісно, він має і слабкі місця, наприклад. Тобто НЛД, але не всі можуть пробити. Здебільшого туди проходять рикошети, в стики і так далі ні. Теж здебільшого не пробивають. Вас можуть пробити тільки ось сюди, от, в цю зону. І то за умови, що танк противника набагато вищий вашого, і він може вам закинути прямо сюди. Бо як здебільшого цей танк є теж високий, і противники будуть бачити тільки це. А тут досить великий шанс рикошету просто. Є в нас пряма планка, сюди десятки з пробоєм 300+ закидають спокійно, але вона маленька і сюди ще треба, ну, скажімо так, попасти. І дуже-дуже вразливе місце у нас це ось ця башенка, яка знаходиться позаду. Але за умови того, що якщо наїхати на невеличку горку, її практично не видно і попасти туди практично нереально. Тому броня в танка досить хороша, танкувати буде, навіть танкувати буде і за вас. Тобто на ньому не потрібно мати великий скіл, щоб вміти танкувати на цьому танку. Борти, все рикошетне, дуже рідко пробивається, прям дуже рідко. Є моменти, ось десь 10 мм, але це під гусеницею, тому в двох словах танк танкує. Так, завершуємо з бронюванням. Хочу виділити окремо нашу пушку. Цей дрин б'є 650 середньої шкоди з КД 1742. За умови, якщо у вас стоїть обладнання таке, як в мене. Ось, цей дрин є косий, не спорю, у нас розкид 0,42, але в принципі ми і не снайперуємо на ньому. Ми завжди попереду усього стада, скажімо так, очолюємо це стадо. Ось, стосовно нахилів, мінус 8, не дуже добре, але й не сильно і погано насправді. Здебільшого ми граємо на місцевих картах, і якщо ви бажаєте на ньому фармити, тому раджу відразу позаблоковувати мапи, які відкриті, в яких великі рельєфи.
Стосовно пробиття, ми маємо ББшки, якими можна фармити, так як пробиття в середньому складає в нас 248. Ну і здебільшого цього більш чим достатньо. Звісно, коли ми граємо з десятками непробивними, нам потрібно трошки більше, тоді можна підключити і голду. У нас кумулятив, середнє пробиття якого 310. Цього більш чим достатньо, щоб пробивати практично все. Та, можуть виникнути проблеми з пробиттям щоки Е100, але здебільшого пробивається. Тому на цьому ми не зациклюємося. Танк фармить, повірте на слово. По живучості в нас 2180 хпшок. Це обумовлено тим, що у нас стоїть загартування, але не бонове. Якщо у вас буде стояти бонове, відповідно буде більше хпшок по факту. По рухливості в нас повний капець, якщо вже так. У нас 36 вперед, це за умови турбіни. Турбіну ставити обов'язково, бо по факту ви, якщо йде турбобої, ви нікуди тупо не встигаєте доїхати. І бувають моменти, що ви за весь бій просто їхали, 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 їхали і приїхали з нульом. Тому турбінка, щоб доїхати хоча б на старт десь кудись, потрібна. Це суто на мою думку. Як альтернативу, коли у нас маленькі місцеві карти, замість турбіни можна закинути стабілізацію. По огляду в нас 397. Це типовий огляд, як для важких танків. В принципі, тут особливо нічого не треба. По екіпажу. Все стандартно, братерство, ремонт на початок, стабілізація на навідника та механіка водія, інтуїція для заряджаючого. Самі знаєте, потрібно деколи швиденько перемкнутися між боєприпасами. Ось, і далі все поступово. Ще хочу відмітити, радив би усім прокачувати на цьому танку саме от навик на навіднику снайпера. Поясню чому. Цей дрин прикольно підпалює і взриває боєукладки. Тому з цим навиком ми ще додаємо можливостей для підривання боєукладу або підпалу противника. І так, обладнання. В мене стоїть типове обладнання для важких танків, тобто це загартування, досилач і в даному випадку турбіна. Турбіну, так і повторюсь, можна замінити на стабілізацію і варіювати їх між відкритими і, точніше, між великими картами та маленькими картами, відповідно. Ще стосовно польової модернізації.
В мене на танку прокачана наступна польова модернізація. Це полегшене шасі, дозволяє нам швидше крутитися на місці, і не так нам збивають гусениці. Наступне це швидкість зведення. Так як зведення в нас досить-досить помале, то краще все-таки замість точності зробити зведення. Бо як-не-як ми стріляємо все-таки зблизька, а не снайперуємо і тому подібне. Наступне в мене звукоізоляція. Так як арта нас контролить дуже-дуже, тому нам потрібно трошки менше стояти в цих станах і краще все-таки обрати це, ніж огляд, відповідно. І наступне, знову ж таки, нам бракує страшенно швидкості. І, відповідно, ми беремо це до швидкості повороту і на 2 км вперед скоріше. Тим самим ми додаємо до оглушення і всього того, але ця штука компенсує цю, і плюс-мінус виходимо ми майже в нуль. І слот додатковий я поставив це на стрільбу, так як нам КД досить-досить важливо. Ніби все сказав стосовно цього танку. Що від себе хочу додати? Якщо цей танк десь засвітиться в майбутніх продажах, акціях чи будь-в чому, особливо коли він з'явиться за золото, можливо, буде на трейд-іні, обов'язково його беріть. Тобто на ньому дуже просто і легко грати. Тим більше фармити і фармити не тільки срібло, а й бони. Ніби все сказав про цей танк, тому зараз врубаємо бій, в якому я взяв на цьому танку майстра. І так, у нас карта Степ, штурм, граю взводом з братом. І по стандарту поїдемо праворуч.
Not that you would listen anyway. Let's roll.
Доїжджаю на типову позицію, але дивлюсь, нас трошки буде, напевно, тіснувато нам тут двоє. Але зараз будемо пробувати щось робити. Відповідно, пробую дати для 103-го і бемс, то що я й говорив. Альфа тут приємна, навіть дуже. Бачу, що діло тут не буде нам двоє стояти, тому вирішую чуть-чуть об'їхати. Так сказати, покидати по дубцям. І тут виїжджаю бемс, і то, що я говорив, дуже файно підпалює танки, а ще так само взриває кабінки.
Our gun's damaged. It's hard to aim. This one's done for.
Чесно, по цьому пострілі я навіть уявлення не маю, як я взагалі влучив туди з таким-то дрином. Але файно вийшло. І тут я повірив в цю пушечку і вирішив спробувати ще раз такий постріл. Але, на жаль, промах.
І трохи запарився я тут стояти, і все ж таки ми важкий танк, і вирішив чуть-чуть піднадавити. І бздинь! То, що я говорив, броня файна, танкує, а альфа ще приємніша. І тут, повіривши в свою броню, я вирішив вже тупо нагло виїжджати і давати плюхи. Бемсь, і іс остався шотний. Файно є. Тут трошки неприємне пробиття від СТРВ, але нічого, хпшок у нас більш чим достатньо. І дивіться, як файно бортом підставився. На жаль, пробиття, але без підпалу. І знову СТРВ нас хоче доконати. Нічого, зараз відкидешимося. Блін, і в неї так мало хп зостається, але її треба прибирати, бо життя вона тут нам не дасть. Вона стоїть високо і точність в неї, дай Боже. Тому іде в ангар.
Going somewhere?
І тут вирішую, що відкидешитись, і потрібно нам добирати того ведмедя. І бемсь, і мішка пішов сосати лапу в ангар. Тут вирішую не стояти, повтикати трохи, а все-таки піднадавити. Ех, промах, думав, закинає вертушка насправді. І що, у нас тут торт, і вицілити його в башенку це, ну, майже нереально. Але тут він помиляється і бздиньк. Файно.
Engine again!
Тут я навіть не знаю, що робити. Знаходжу невеличку зону, де можна пробити, але я навіть уявлення не маю, як я взагалі цим дрином туди попав. Але файно. Я дуже сильно повірив в себе і вирішив на 77-му надавити, але, на жаль, він все-таки мене пробиває. І ми йдемо в ангар. У мене в думках було таке, що цими діями, скоріш за все, запоров перемогу команді. Але, на щастя, ми виграли. І так, перейдемо до результатів бою. Взяли ми майстра, взяли основний калібр, налупили майже 6 тисяч шкоди, з них 320 тисяч кредитів і майже 3,5 тисячі досвіду. Давайте глянемо більш детальніше. І так, загалом ми заробили 320 тисяч 704 срібла. З них це за бій 148 тисяч 017, за гру взводом 98 тисяч 678, за бойові резерви 74 тисячі 09, це все плюс з преміум аккаунтом, із них чистими у нас 276 тисяч 786. То, що я його варив, танк фармить, і танк фармить досить солідно. І наостанок, можливо, повторюсь, але танк хороший, танк фармить, і як тільки буде можливість його придбати особливо за золото, або взяти по трейд-іну, беріть, не думаючи. Усім дякую за перегляд, усім гарного дня. Па-па!